Дивіться в сьогоднішньому відео. Ліна Костенко не з'явилася на презентації своєї книги напередодні 95-річчя. Донька письменниці розповіла про її стан. Крім цього, пішов у засвіти батько Філіпа Кіркорова. Також актор і військовий Даніель Салем зізнався, чому закрив свої успішні ресторани в Одесі. І наостанок зірка "Сватів" однією фразою пояснив, чому не можна пробачати росіян-мовчунів. Це "Марс та зірки". Поїхали! Напередодні 95-го дня народження легендарної української поетеси Ліни Костенко, який вона святкуватиме 19 березня, у столичному будинку кіно відбулася презентація її роману «Берестечко». Лауреатка Шевченківської премії не з'явилася на урочистому заході, однак із читачами поспілкувалася її дочка Оксана Єжиянівна Пахльовська та зазначила, що з мамою все добре. Про стан письменниці її спадкоємиця розповіла в коментарі для ТСН. Професорка Римського університету зауважила, незважаючи на те, що поетеса не змогла бути присутньою на презентації книги, вона рада, що такі заходи відбуваються навіть без її участі. З мамою все добре, вона вдома. З початку повномасштабної війни я разом з нею в Києві, промовила Оксана Пахльовська. Варто зазначити, що роботу над романом Ліна Костенко розпочала ще в 60-х роках. Твір, який лауреатка Шевченківської премії писала протягом 3 десятиліть, присвячений поразці війська Богдана Хмельницького під Берестечком. Під час презентації Оксана Пахльовська пригадала щемливі моменти із дитинства та розкрила сенси, які матір вкладала в роман. Пам'ятаю, що мама відправила мене до магазину купити кефіру. Він коштував 28 копійок. Я його купила, але, повертаючись додому, бігла і розбила. Звісно, я перепросила, але мене дуже вразило, як мама на мене тоді дивилася зі сльозами на очах. Невже так шкода того кефіру, думала я. Я тільки не знала, що то були останні 28 копійок вдома з бабусиної пенсії. Абсолютно нічого більше не було. Як у ті часи можна жити? А як можна було жити інакше? Тому що якщо людина має гідність, якщо людина має почуття свободи, все, вона не може мати жодного компромісу з системою, поділилася жінка. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підтримайте наш канал своїми лайками та підписками. Це дуже допоможе нам із просуванням. А ми йдемо далі. У вівторок, 18 березня, не стало батька російського співака Філіпа Кіркорова Бедроса Кіркорова. Він відійшов у засвіти у віці 92 років через серцево-судинні захворювання. Про це путініст повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Приплічник Кремля зазначив, що серце його тата зупинилося о 15:37.
Я більше не дитина. Сьогодні, 18 березня 25-го року, у 15:37 пішов з життя мій батько, народний артист Росії Бедрос Кіркоров. Але з серця не підеш ніколи, написав путініст. Як повідомляють Росмедіа, у 2024 році Бедросу Кіркорову діагностували серцеву недостатність. Через недугу артист майже не міг ходити, тож пересувався на невеликі дистанції, опираючись на тростину. Окрім того, він скаржився на сильні болі в ногах та слабкість. 20 грудня батька поплічника Кремля було госпіталізовано до лікарні у важкому стані. У нього виявили двосторонню пневмонію та відкачали близько літра води з легень. На просторах пропагандистських медіа зазначають, що до госпіталізації Бедрос Кіркоров не дотримувався порад лікарів. Натомість слухав свою доглядальницю. Замість ліків він надав перевагу тибетській медицині, яка лише погіршила стан здоров'я. У серпні 24-го року батько Філіпа Кіркорова потрапив до реанімації через серцеву недостатність та ішемічну хворобу. Стан його здоров'я поступово ускладнювався через набряк легенів. Згодом у російського артиста виявили захворювання головного мозку та когнітивні порушення. Друзі, пишіть у коментарях, чи жаль вам Філіпа Кіркорова у цій ситуації, а ми йдемо далі. Актор, телеведучий і військовий Даніель Салем, який після початку Великої війни став на захист батьківщини, зізнався, що припинив діяльність своїх популярних ресторанів в Одесі через службу в лавах ЗСУ. За його словами, бізнес завжди був для нього не про заробіток, а про можливість займатися тим, що відповідає поклику серця. Про це шоумен розповів в інтерв'ю Люкс ФМ. Відомо, що в Одесі йому належали одразу кілька успішних закладів, серед яких Бурбон, Централ Бар, Амстердам, Скотч енд Сода, Пінк Елефант, Веніті, Устрична, а також барбершоп Преображенський. Вони мали популярність серед одеситів і гостей міста, проте з початком повномасштабного вторгнення актор вирішив зосередитися на захисті України. Все дуже просто. Я віддався військовій праці, а потім якось зрозумів, що єдине, до чого я хочу повертатися, коли приїжджаю у відпустку, це зйомки, які знову повертають мене в дитячі мрії. Якщо є люди, які знають мене давно, вони розуміють, я не про заробіток. Я про те, щоб робити те, що підказує серце, зізнався Даніель Салем. Попри службу в лавах ЗСУ, Даніель Салем не полишає творчість. Він продовжує брати участь у зйомках кіно та працювати телеведучим, хоча, за його словами, робить це мінімально і лише для того, щоб підтримувати психологічну рівновагу.
Ти знаєш, як знімається кіно, ти в цьому бізнесі. Це 8 днів. 8 днів з 365 днів. Я знявся і поїхав назад на фронт. Що стосується ведучого на М1, це один день. Я приїхав о 7 ранку і поїхав об 11 вечора. І ми зняли на декілька тижнів вперед. Я це роблю безкоштовно. Це підтримує мою кукуху та менталку. Просто відчувати себе потрібним, що я ще щось можу, що колись все закінчиться, і я зможу повернутися до цієї справи, додав шоумен. І наостанок, актор та зірка комедійного серіалу «Свати» Олександр Феклістов розповів, чому, на його думку, не можна пробачати громадян РФ, які вирішили замовчувати криваву повномасштабну війну. Артист процитував рядок із поезії одного російського письменника, де йдеться: «Чужого горя не буває, хто це підтвердити боїться, напевно, просто убиває або готується у вбивці». Своїми думками актор поділився в інтерв'ю на ютуб-каналі Радіо Вен. Він зауважив, намагається ніколи не засуджувати позицію інших людей, однак досі не може усвідомити, чому хтось продовжує мовчати про жахливі події. Кожен приймає рішення сам для себе. Я нікого не засуджую, але з іншого боку, в якійсь частині моєї душі, якщо вона існує, б'ється фраза поета «Чужого горя не буває, хто це підтвердити боїться, напевно, просто убиває або готується убивці». Ось це в мені живе. Ми не можемо замовчувати те, що відбувається зараз. Чому слов'яни вбивають одне одного? Чому мої співвітчизники вбивають інших людей, висловився актор. Нагадаємо, що після початку повномасштабної війни Олександр Феклістов публічно звернувся до своїх колег із України зі словами солідарності. Артист відкрито заявив, відчуває сором та ганьбу за діяльність РФ на території нашої батьківщини. Окрім того, він зауважив, що влада Росії усіма способами намагається закрити громадянам очі та вуха. Про українські настрої Феклістова помічала і його колега по серіалу «Свати», українська акторка Анна Кошмал. За словами зірки, незважаючи на те, що вона майже не спілкувалася із артистом за межами знімального майданчика, вона не була здивована його позицією. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.